Дякувати, пішла на пенсію з почотом.
Д П «Документ» існує для залучення коштів, які міліція не може отримати через ОВІР. І створене воно з відома і розпорядження міністра внутрішніх справ. Офіційно це звучить так.
Підприємство «Документ» функціонально включено в склад служби в ГІРФО. Працює підприємство, філії працюють в всіх областях в Україні, і в кожному відділі є працівники цього підприємства, які надають консультаційні послуги. В кожному паспортному підрозділі є представник цього підприємства. Ми можемо справитися з обслуговуванням громадян і без підприємства «Документ», але в умовах неналежного фінансування, звичайно, це підприємство нам допомагає в обміні старої комп'ютерної техніки, яка постійно застаріває. Звичайно, це для нас вигідно. Далі у нас є проблема із штатною чисельністю. Якщо у нас вирішиться, я перепрошую, наше штатне питання, нам обіцяє зараз новий міністр, що воно вирішиться, то, звичайно, потреби в такому підприємстві не буде.
Д П «Документ» просто виконує функцію посередника – взяти документи в громадянина, перевірити їх і віднести в ОВІР. За таку послугу воно отримує понад двісті п'ятдесят гривень з кожного клієнта. А ще його працівники підробляють і у паспортному столі навколо внутрішнього паспорта.
Функція документу – це обслужити громадянина, прийняти пакет документів, все на друк і завести його, привезти. Оце от, при, при, Ні-ні-ні, привезти до нас, ми фотографуємо тільки тут у нас в одному кабінеті, де оформляються термінові е, документи.
Привезти до вас чи прямо в Київ?
На цьому функція закінчується. Далі оформлення документів здійснюється нами.
Що ми за п'ять років тільки в бюджет дали два мільйона. Звідки? Що два мільйона гривень в бюджет. Благодійної допомоги ми дали на мільйон шістсот паспортним підрозділам за п'ять років. Коли я працювала начальником ОВІРа, я ходила з протягнутою рукою до тих підприємств крупних і бізнесменів, бізнесменів, щоб вони дали гроші на комп'ютерну базу. А сьогодні начальник ОВІРа не ходить з протягнутою рукою. Ві-, да, я згідна з вами. Коли буде фінансування міліції, така підпри-, таке підприємство не потрібно. Але зараз воно потрібно.
Фірма-посередник П П «Інформдокумент» вже не працює. Хоча, за словами Людмили Флореску, працювала півроку. Поки що ми не знаємо певних результатів і наслідків її діяльності. Наступна так звана фірма-присоска, куди йдуть гроші рівнян, Рівненський обласний благодійний фонд «Правозахист».
У нас є По благодійному фонду є папочка. Справа в тому, ніхто нікому не нав'язує цю, цю послугу, розумієте? Це добровільний внесок, коли він хоче, коли йде якась хоч маленька терміновість. Ніколи воно не нав'язується.
Під час журналістського експерименту у листопаді дві тисячі дев'ятого року працівник Д П «Документ» спочатку зазначила про необхідність оплати п'ятдесят гривень у фонд «Правозахист». А коли пані дізналася, що платитимемо не відразу, а пізніше, закреслила цей платіж на квитанції. Ні про яке прохання добровільно допомогти фонду «Правозахист» не йшлося. Таку ж квитанцію, але вже без закреслень та із зазначенням суми триста гривень в графі «Фонд «Правозахист» ми взяли в однієї з клієнток Д П «Документ» в кінці березня дві тисячі десятого року, коли термінових паспортів взагалі не робили. За її словами, ніхто її не вмовляв займатися благодійністю. Більше того, після роз'яснення нашої журналістки, жінка була в шоці, скільки вона має переплачувати.
Я вже й не знаю. Чи йти і питати, якщо вона зараз піду запитаю, якщо вона зі мною ще щось посперечається, я не буду перед нею занижатись. Я скоріше не буду робити. Піду там в вірбу робити, правда?
В тому ж ОВІРі у листопаді дві тисячі дев'ятого року нам також дали квитанцію на двісті гривень для оплати у фонд «Правозахист», як пояснила паспортист, за терміновість. А вже під час експерименту в березні дві тисячі десятого року такої квитанції нам не надали. Можливо, тому, що тоді термінових паспортів не виготовляли. Начальник Рівненської обласної служби ГІРФО каже, що такі квитанції могли видавати тільки у п'ятому кабінеті, де виготовляють термінові паспорти, і тільки працівник Д П «Документ», який там деколи працює.
Ну, очевидно, це не працівник нашого відділу, не штатний працівник, а працівник підприємства «Документ».
Однак, як з'ясувалося, відрізнити працівника ОВІРу від працівника Д П «Документ» у п'ятому кабінеті неможливо. А окрім того,
Наші працівники не приймають спеціально. Вони були там теж, коли була необхідність, коли там була повний комплект людей, чи не було комплекту. Вони допомагали в ГІРФО, не нам. Тому що отак, як в паспортних підрозділах працюють наші працівники, вони допомагають в ГІРФО. Але вони рахуються в документі і е, в, е, працюють по цивільно-правовому договору.
на наш запит директор фонду «Правозахист» Олександр Нестерук відповів, що ніяких договірних відносин зі службою ГІРФО та Д П «Документ» за час діяльності фонду не існувало. Разом з тим зазначив, що фонд заснований пенсіонерами органів внутрішніх справ та одним із завдань має сприяння зміцненню матеріально-технічної бази міліції Рівненщини. Тож, попри відсутність договірних засад, пряма зацікавленість міліції в залученні коштів до фонду очевидна. І хоч директор фонду говорить, що організація допомагає міліцейським вдовам, інтернату, притулку, у прозорість витрачання коштів фонду віриться слабо. Адже детального звіту про надходження та витрати фонду, які ми просили у запиті, директор фонду нам не надав.
Ще одна фірма-присоска, яка залучає кошти завдяки міліції, страхова компанія «Інтер». Начальник обласного ОВІРу знову говорить, що це не до них.
Це здійснює працівник підприємства «Документ», тому що ми теж не працюємо, не маємо договорних відносин з страховими компаніями. Але при виїзді за на останній сторінці паспорта є запис про те, що при виїзді за кордон громадянин повинен мати паспорт. І для полегшення оформлення страхових полісів працівник «Документу» пропонує громадянам будь-яку із страхових компаній, які нам рекомендовані міністерством.
Страховку ми теж нікому не нав'язуємо. І не питаю, треба, коли треба, ми її виписуємо.
Але чому саме страхова компанія «Інтер»?
Це не ми придумали, і до мене ніхто не приходив, і я їх не бачила. Я знаю, що вона співпрацює з управлінням внутрішніх справ і все.
Під час наших експериментів у підприємстві «Документ» дійсно послугу страхування не нав'язували. Однак у всіх квитанціях вона значилась, хоча й була закреслена. А от у відділі служби ГІРФО у березні цього року наші журналістці надали квитанцію цієї страхової компанії.
На всіх вузлах ми ці квитанції даємо, тому що у нас в районах теж є працівник «Документу».
Але наші журналістці у кабінеті номер два дали квитанцію ес ка «Інтер» як обов'язковий платіж, без будь-яких пояснень про добровільність.
Я врахую ваші зауваження і проведу своїм працівникам заняття.
Також ми згадали про ситуацію, коли у рівнянина Святослава Клічука у вересні дві тисячі дев'ятого року виникли проблеми, коли він не захотів платити страховку та кошти у благодійний фонд.
Не може такого бути і не повинно бути. Якщо у вас такі є факти, давайте я розберусь по, кон- по конкретному факту.
Чим саме ес ка «Інтер» годить міліції чи окремим міліціонерам або чиновникам, ми з'ясовуємо і ще повернемось до цього в наступних програмах. Навколо Рівненського відділу служби ГІРФО зафіксовано чотири структури, які в народі називають фірмами-присосками. Подібні структури існують в кожній області України.
Міліція стверджує, що завдяки таким структурам вона підтримує своє існування. Але через відсутність прозорості та відкритості інформації для громадян виникає підозра, що не всі зароблені ними кошти йдуть на потреби міліції.
Ще один платіж, який викликає сумнів – довідка про несудимість. Юристи, які допомагали журналістам програми «Четверта влада», з'ясували, що немає жодного прямого нормативно-правового акту, який би зобов'язував громадян платити за цю довідку.
При оформленні закордонного паспорту не передбачено подання такої довідки, тобто в переліку документів її не повинно бути. Якщо ж вимагають, просто треба надати тільки ті документи, які згідно з порядком передбачені.
Такий самий сумнів у правомірності плати за цю довідку виник і у Державної інспекції з контролю за цінами в Рівненській області. Адже виходить, що міліція ніби платить сама собі за видачу цієї довідки. Однак санкції до ОВІРу не застосували.
Довідка надається іншим підрозділом, не ГІРФу, а ГІРФО лише вважає за необхідне її подачу згідно законодавства.
Е, необхідність, на нашу думку, все ж таки є чи нема, це питання спорне, воно, можливо, і в суді повинно прийматися.
У нас є до постанови методичні роз'яснення нашого департаменту, яким чином здійснюється перевірка на предмет наявності відсутності судимості. Така перевірка здійснюється лише за заявою громадянина, тобто громадянин ставиться до відома про те, що вона буде здійснюватись, і постановою, цією постановою передбачена відповідна оплата. Безоплатно перевірка ця не здійснюється.
За словами ж юриста, довести, що платіж за довідку про несудимість не обов'язковий, можна в суді.
Якщо на підставі відсутності довідки відмовлять, тоді це можна оскаржувати як в прокуратуру, так і безпосередньо до суду.
Та чи знайдуться свідомі громадяни, організації чи партії, які принципово не віддаватимуть тринадцять або двадцять шість гривень за довідку, а потратять час, сили і гроші, щоб відстояти справедливість? Запам'ятайте, якщо ви виготовляєте паспорт для виїзду за кордон, обов'язкові платежі такі. Державне мито. За вартість бланка паспорта. Оформлення паспорта. І якщо ви не звертаєтесь в суд, то довідка про несудимість. Разом за термінове виготовлення вісімсот шістдесят дві гривні двадцять копійок. За нетермінове триста сорок три гривні п'ятдесят копійок. Окрім того, є ще й інші обов'язкові платежі. Якщо вам потрібно другий паспорт, за проїзний документ дитини, якщо ви втратили паспорт, якщо вносите відомості про дітей, а також інші послуги, які більшість людей не потребує. Якщо ж у вас вимагають платежі, які, на вашу думку, не обов'язкові, не полінуйте звернутися до начальника установи або зателефонувати за консультацією в прокуратуру, правозахисну організацію чи навіть в газету чи на телебачення. Можливо, такий дзвінок зекономить вам кілька сотень.
Але скільки ви і кому не платили, будьте завжди уважні і не довіряйте організаціям тільки тому, що вони державні. Як показує досвід, часто і державні організації можуть залишити людей безкревно зароблених.